Слава Україні! Це 33-й телеканал. І для вас з місця події працює Ольга Марцинко. Зараз я знаходжуся на благодійному заході «Жінка для жінки». І це дійсно унікальна подія. Адже за моєю спиною відбувається благодійний аукціон, де розігруються сертифікати на оздоровлення, а також б'юті-процедури для тих жінок, які зараз знаходяться на фронті.
Это путь моей души. Когда я помогала мужчинам ЗСУ, вывозили деток, помогали всем, и я поняла, что женщины – это самые незащищенные на сегодняшний день. 66 тысяч девочек, которые приняли решение и пошли защищать нас. Благодаря им мы можем обнять своих детей, можем дышать вільним воздухом нашей країни. И я дуже им вдячна. Несмотря на все, они отдают самое ценное – это свою жизнь. И я хочу им быть вдячна хотя бы хоть чем-то, поддержать, помочь, подставить свое плечо. И буду это делать до последней своей минуты.
Мар'яна, я зазвичай тебе бачу як волонтерку, яка дуже багато допомагає іншим. Розкажи, будь ласка, ти сьогодні береш участь у такому незвичайному заході, тому що таких давно вже не було так у Києві за подібними нетворкінгами скучили насправді. Чому ти тут? Що ти принесла і що ти плануєш доказати цим заходом?
Привіт, Олічка. Сьогодні в нас так дуже очікуване свято, скажімо так. Звичайно, поки що святкувати нічого, але, звісно, як я сьогодні кажу, це підготовка до найбільшого свята, котре ми всі чекаємо. Проект називається «Жінка до жінки». Метою проекту є допомога нашим дівчатам військовим. Тобто саме тут, саме в цьому спа wellness будуть допомагати дівчатам. Буде допомога від професійних лікарів, професійних спеціалістів. Наводити будуть красу, звичайно, тому що для дівчини це дуже важливо. Для мене це дуже важливо, тому що ти знаєш, як я відношуся до наших золотих ЗСУ, і тому я дуже поважаю такі проекти. Я дуже вдячна організаторам за запрошення, тому що такі проекти мають право на життя.
Це дуже важливо зараз. І я сьогодні презентую тут свою картину. Буде відбуватися аукціон, і кошти перейдуть саме на цей проект «Жінка для жінки».
Вот это волонтер-волонтерище. Обычно мне пишут, и я не знаю, где достать. Я говорю: Мурза, дай, пожалуйста, вот для деток. Есть. Для военных есть. Для этих престарелых есть. Все есть. Да, ну, я к тебе сразу. Я, честно, иногда бывает, звоню в три больших благотворительных таких вообще просто фонда. Мне говорят: не-не-не-не-не, Мурза есть? Есть. Понимаете, вот этот человек, это сокровище. Скажите, этот человек своим сердцем пишет эти картины.
Ти сьогодні придбала найголовніший лот сьогоднішнього аукціону. Чому тебе це спонукало? Чому саме цей лот? І які твої ось відчуття, коли ти знаєш, що ти зробила ось такий от вклад, саме от таким чином допомогла армії, а саме українським дівчатам, не просто там їжею, чи формою, чи зброєю, а допомогла стати гарними?
Ну, перш за все, тому що для мене дуже важливе українське мистецтво. Мар'яна Чкало – це надзвичайно талановита українська художниця. Ну, про її волонтерські здобутки – це окрема тема, ми з нею справжня команда стали за цей період. Але оскільки я піар-директор компанії, яка також про мистецтво, яка постійно підтримує і купує виключно українських авторів і підтримує українські ініціативи, для нас дуже важливо дійсно робити інвестиції в мистецтво, тому що мистецький фронт, арт-фронт, він не менше зараз. У нас дуже багато різних проєктів арт зараз проходять в Україні і за її межами. І наші майстри, наші митці, мисткині, вони дуже підтримують як армію, так взагалі нашу Україну в різних напрямках. І тому це такий вклад в те, що, ну, по-перше, це мистецтво, це культура, це культурний код нашої нації.
Картину української художниці придбали за 20 тисяч гривень. Кошти підуть для жінок ЗСУ, власне, як і від решти лотів. А їх було чимало, починаючи від сертифікатів на оздоровлення і до ексклюзивних брошей від всесвітньо відомої дизайнерки Регіни Вербицької та аксесуарів ручної роботи Яніса Степаненко. До речі, молодий дизайнер не лише взяв участь у аукціоні, а й представив учасникам свою колекцію.
Це мене надихає просто вставати зранку та просто робити добрі справи. Коли мене Тетяна Буренко, да, це ідеолог проекту «Жінка для жінки», в принципі, також в неї свій фонд, який надавав дуже багато гуманітарної допомоги, і саме на такій ініціативі ми і познайомилися. Я вважаю, що це дуже важливо, бо це насправді дає їм ресурс, це дає їм енергію на нові звершення. А зараз нам дуже важливо, щоб ми перемогли, нам дуже важливо підтримувати їх дух, їх здоров'я, їх красу, тому що вони повинні не забувати, що вони жінки. Вони, звісно, вони зараз тримають фронт, вони зараз в берцях, вони зараз просто насправді дуже виповняють дуже надважливу місію. Але їм потрібно теж давати час для того, щоб відновлюватися.
Ну, да, мы понимаем, что война в ближайшее время закончится. Я в это верю, и я всегда это говорю каждое утро: Господи, слава Богу, я встала живая, здоровая, благодаря вам, ребята, бойцам, девчонкам. И на самом деле красота спасет мир, потому что как не мы, как не творцы, которые будут давать это все, вдохновлять девчонок, идти дальше, потому что мы есть сила тоже, мы воюем, только у нас на другой фронт на самом деле. Поэтому все буде Україна, слава Україні, і ми победим. Обов'язково ми победим.
Героям слава! Хотіла вас запитати, тому що насправді не перший рік, не один рік, а вже дуже багато років особисто ви прославляєте своєю творчістю Україну на весь світ, тому що ваші роботи знають у дуже багатьох країнах. Як зараз на цьому творчому фронті? Тому що я знаю, що у всіх сферах багато сталося кардинальних змін. Що у вас змінилося?
Я на російській мові, можно?
Можна.
Дело в том, что у меня вообще не повлияла война. На самом деле у меня, наверное, как никогда люди активизировались, кто спал, захотели себя порадовать. Очень многие сейчас, да, вот созревали, созревали, и наконец-то, вау, вот именно этот период захотели приобрести. Очень много с Америки, да, Прибалтика. Это опять-таки наши беженцы, люди, которые уехали и захотели что-то родненькое такое вот приобрести, причем очень красивое, да. Поэтому я не прочувствовала какого-то застоя.
Скажи, будь ласка, Ян, зараз я знаю, що в вашому дизайнерському світі немає конкуренції, ви всі об'єдналися на єдиному фронті.
Наскільки зараз єдина ця колаборація, і, на мою думку, дуже важливе питання щодо стилю, моди, от як цей військовий час, які, можливо, нові тенденції, що з'явилося?
Ви знаєте, насправді до України зараз привернуто дуже багато уваги. І як Іргіна вже сказала, ми дійсно кожен митець тримає свій фронт. І ми знаходимо нові сенси, нові ресурси для того, щоб показувати світу нашу потужний український талант, який кожен з наших митців відтворює в своєму стилі. Насправді тенденції зараз, ви знаєте, перейшли на новий рівень, я вважаю. Бо в мене в колекції, наприклад, я випустив свій авторський бронік, це такий захист від москаля. Я вважаю, що це дуже важливо, щоб наші жінки були захищені, щоб вони відчували цю потужну енергію, і вони з цією енергією йшли на нові звершення.
Сегодня. Слушай, ты, наверное, не мог мечтать о лучшей модели. Ты же обожаешь, да, Калере, это же рыжеволосая бестия. Боже, как красиво. Ну, слушайте, ну вот это очень красиво. Это очень красиво. Да. Нет, я даже не буду примазываться, <laughs> потому что это неимоверно красиво.
Ви як чоловік, як вважаєте, от сьогодні захід, коли жінки в тилу допомагають жінкам на фронті бути красивими. Чому це важливо, на вашу думку?
Вы знаете, я американец, моя дочь тоже военная, она служит так же, как и мужчины, ничем не отличаясь от этого. Я считаю, что на фронте нет ни женщин, ни мужчин, есть только воины, которые защищают. Ко всем к ним надо относиться одинаково. Конечно же, это приятно, что собираются такие компании, как здесь, и хотят помочь воинам, которые защищают свою страну, свою державу, и защищают красоту, сохраняют красоту в этом мире. Потому что на войне можно очень быстро, я не знаю, как правильно это сказать по-русски, обыдлячиться, стать жестким, стать бездушным, потому что на войне убивают душу. И это возвращает красота, женственность, материнство, дети. Они возвращают людей обратно в жизнь, как мужчин, так и женщин. Поэтому я считаю, что это прекрасно, особенно то, что люди здесь дают донаты для того, чтобы воины, женщины могли вернуться сюда, прийти сюда и не за свой счет навести Гражданскую красоту.
Как бы ни было сложно в обществе и какие бы трагедии нас не сопровождали, но по сути дела, для чего, собственно, мужчины работают или в тылу, или воюют на фронте, для того, чтобы потом вернуться к женщинам, и чтобы женщины нас вдохновляли, чтобы рожали нам детей, в конце концов, чтобы рожали новое поколение наших украинцев, независимых украинцев, крепких, мужественных. И поэтому я думаю, что если женщины будут постоянно заниматься тем, что красиво выглядеть, неважно, даже в окопе, они всегда будут вдохновлять своих ребят, которые рядом, плечом к плечу с ними отстаивают или наши позиции независимости то ли на фронте, то ли в тылу, где бы то ни было.
Що ви таке цікаве малюєте?
Ой, ви знаєте, сказали, якщо долучитися до цієї картини, то, можливо, здійснюється бажання. Тому я тут трішки малюю, допомагаю, і я не знаю, можливо, що саме ця картина буде на аукціоні, чому би ні?
Ну, не буду питати про твоє бажання, тому що воно, здається, одне для всієї України, і це очевидно. Запитаю про твою участь у цьому заході. Він, в першу чергу, покликаний «Жінка для жінки», так? Тобто показати і допомогти жінкам, які воюють, так, що є краса, що вони можуть бути гарними. От розкажи, будь ласка, на твою думку, чому це дуже важливо?
Ви знаєте, мені здається, що з початку війни ми усі допомагаємо майже тільки чоловікам. Тільки чоловіки, тільки ми звикли до того, що саме якщо війна, то у нас чоловіки. Але ні, якщо брати Ізраїль, то там також як жінки, так і чоловіки воюють. Тому мені здається, коли ми бачимо жінку, навіть коли вона на війні, хочеться, щоб хоча б вічки світилися, щоб ручки були не такі чорні від грязі. Тому якщо вони будуть приходити і долучатися, і отримувати ті процедури, які ми можемо їм оплатити, це буде дуже чудово.
Я жінка, я волонтерка, і я з 2014 року їжджу на фронт. І я, знаючи життя там, як ці жінки воюють, яка їм потрібна підтримка тут. І тому жінка може саме відчути жінку, що їй саме потрібно. І мені дуже приємно, що в нас зараз найбільша увага прикута саме для підтримки наших захисниць. Це наші войовничі бійчині на фронті. У нас зараз на фронті воює близько 100 тисяч захисниць наших. І тому такі потреби, як амуніція, військова форма, викроєна за жіночими лекалами, це теж дуже потрібна річ для наших захисниць. Ну і, звичайно, кожна жінка, саме українська захисниця, це втілення такої сили і краси. Кожна жінка за собою доглядає, тому навіть на фронті Вони потребують красивого зовнішнього вигляду.
Благодійний проект «Жінка для жінки» об'єднав колег з б'юті-індустрії, митців, дизайнерів і публічних особистостей. Не залишилася байдужою і народна артистка України Ніна Матвієнко, яка надихала учасників аукціону не лише присутністю, а й своєю творчістю.
Пару знайшов, пароньку хорошу, пароньку хорошу.
В першу чергу хочу вам подякувати за сьогоднішнє свято. Ви дійсно подарували усім не лише гарний настрій у такий важкий час, а ще й додали віри. Це дуже важливо. Ви сказали сьогодні дуже такі важливі слова, які нас всіх не просто підбадьорили, так? Вони нас надихнули. Скажіть, будь ласка, от як ваша думка, наскільки ось потрібно підтримувати жінкам в тилу, жінок на фронті? Адже саме ця ідея є ключовою у сьогоднішньому заході.
Взагалі ім'я жінка, Україна, земля, дитинка, дівчинка маленька там ще носить жіночу назву, або, як це сказати, жіночу сторону. Це жіночий тил, це, може, найбагатша, ну, найбільше багатство, коли біда на Україні, коли нема, кожен день ти живеш кожним днем. Це, можливо, це страшно, але коли є надія, коли ти впевнений, що ти під захистом, то ти нормально спиш, навіть чуєш, коли сирени, все рівно ти знаєш, що ось тут янгел, ось Боженька біля тебе. Але хлопчикам, які сьогодні на війні, кожна їхня молитва – це кожен удар, який вони зроблять в ціль. Це та молитва, яка сьогодні рятує наше, ну, місто наше, рятує райони. І нам, жінкам, випала велика місія, яку благословила Марія, сама Матінка Божа, Оранта, вся спадщина жіноча, яка йшла, наша цариця Прикраса, або в народі вона княгиня Ольга. Розумієте, як? А Марія Магдаліна, ну, Айра, перша богиня, яка народилася на Вишення, і він побудував місто Вишеньград, Божий град, і це Вишгород наш, який знищили дотла. Все Боже, я так стала дивитися, де Божі місця, де Божі території наших радів. Все нищиться, цілеспрямовано, неначе хтось вираховує ці речі, розумієте? Але жіноча сила – це та сама атомна бомба, яку роблять такою нищівною силою. А наша молитва – це та сила, яка розрушує будь-яку бомбу, будь-яку, ну, негатив, який йде сьогодні в нашу сторону.
Недарма кажуть, краса врятує світ. Сьогодні вона додала віри. І дійсно, я дуже сподіваюся, що ті подарунки, які отримають дівчата на передовій від сьогоднішнього заходу, стануть для них і дуже корисними, і дуже цінними. Для вас з місця події працювали Ольга Марцинко та Сергій Семенов.